В Олешинському старостаті у будинках половини місцевого населення пічне опалення. Там, де був газ, тепер на підстраховці старі печі. Рятувальники області перед початком опалювального сезону і зараз, у переддень морозів, невпинно стежать за правилами пожежної безпеки. Сьогодні перевіряють експлуатацію пічного опалення.
З початку року на території області виникло тисяча чотириста дев'яносто сім пожеж. За аналогічний пери-, період виникло тисяча сто вісімдесят чотири пожежі. Е, На пожежах, е, за, е, з-, в дві тисячі двадцять другому році загинуло сорок шість громадян. Порівняно також і в минулому році також сорок шість громадян. Найбільша кількість пожеж виникає по причині необережного поводження з вогнем. За період опалювального сезону з січня дві тисячі двадцять другого року по теперішній час зафіксовано сто п'ятдесят сім пожеж, які трапилися через порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей.
У цьому будинку проживають п'ятеро діток з татом та бабусею. Рятувальники вказують на недоліки у пічному опаленні та просять якомога швидше усунути їх, аби запобігти лиху. А тут живе мама захисника України. У неї з пічним опаленням усе, як книжка пише. Син сам його робив і щорічно прискіпливо готується до опалювального сезону та контролює усе й під час такого. На території громади є й унікальне місце для школярів та дошкільнят – Криївка, музей та укриття. Три в одному. І тут також облаштували пічне опалення. І тепло, і колоритно, і пізнавально.
Ми в службі Де Ес Ен Ес співпрацюємо дуже тісно з перших днів війни, можна сказати, з п'ятнадцятого року по сьогодення. І ми проводимо інструктаж людям, люди, ми коли прийом людей проводимо і по селах, і в нашому старостаті.
Рятувальники нагадують про головні правила експлуатації пічного опалення, які можуть та мають врятувати українців від лихого.
Перед опалювальним сезоном, е, піч потрібно перевіряти, на, на я-, очищати піч від сажі, е, димоходи і не рідше, ніж один раз на три місяці. Е, Печі обов'язково не повинні мати тріщин, їх потрібно заробляти. Перед топковим отвором обов'язково має бути металевий чи залізний лист розміром п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Ні в якому разі біля печі не можна сушити одяг, складати одяг. Меблі мають бути розташовані від печі не менше як за сімдесят сантиметрів, від топкового отвору не менше ста двадцяти п'яти сантиметрів. Ні в якому разі не зберігати біля топкового отвору легкозаймисті речови, рідини, е, та речовини.
Тепло там, де правильно облаштована пічка, а життя там, де дбають про власну безпеку. Пам'ятайте про це та виконуйте вказівки рятувальників заради та для життя свого та близьких.